Так, друзі, всіх вітаю. В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху Народного Другий фронт, член Генеральної ради партії Сила Нації. Сьогодні 3 травня 2025 року. І мета мого запису сьогоднішнього – відреагувати на ті тектонічні, вважаю, світові події, які на сьогоднішній день відбуваються. Назва цього матеріалу буде наступна. Сполучені Штати в особі Трампа і його команди зраджують Україну, і ми на порозі, можна сказати, за крок до Великої світової війни. І саме на цю тему я хочу зробити сьогодні запис. Ну, друзі, як ви бачите, вже відбулись таємні домовини між представниками Сполучених Штатів з росіянами. І Сполучені Штати потроху здають Україну. І всі ці підписання угод стосовно рідкоземельних металів чи мінералів, хай це не введе вас в оману. Це не є захистом України, хоча я скажу таким чином, я доволі позитивно оцінюю на сьогоднішній день цю справу. Чому? Тому що це дасть можливість залучати капітал для відбудови України і для розбудови саме добувної галузі, на базі якої можна потім робити переробку і таке інше. І саме яким чином підуть справи в цьому напрямку, залежить від того, яке керівництво буде в Україні наступне після виборів. А вибори обов'язково відбудуться. І я думаю, що вони будуть в декаді, може, з серпня по жовтень місяць. Це вибори у Верховну Раду і вибори президента. І моє бажання і моя думка така, що, безумовно, треба зміна нашої української еліти на патріотичну еліту, на еліту, яка буде представляти саме український народ, а не якісь інші народи, чи росіян, чи Ізраїль, чи взагалі незрозуміло кого. Нам потрібні українці у владі, ті, які люблять нашу землю, роди яких жили на цій землі споконвіку, і які зацікавлені, щоб і їх діти, і їх онуки жили на цій землі і процвітали. Оце що стосується Сполучених Штатів. І я думаю, що допомога буде зменшуватись, ризики наші будуть рости, і нам потрібно змінювати наших ключових партнерів. І я думаю, що ключовими партнерами повинні ставати, що стосується Європи, Франція, Німеччина і також Велика Британія. Колись мені задавали питання, коли я записував стріми, що Велика Британія – це наш друг і наш партнер. Скажу таким чином, англосакси не такі м'які і пушисті, це безумовно, бо є певні політики, є певні традиції у англосаксів, і їх не можна назвати безапеляційно стопроцентними нашими друзями. Але на сьогоднішній день, я думаю, що вони будуть нашими партнерами, і треба переорієнтовувати з Сполучених Штатів нашу політику на Велику Британію, Францію, як я вже сказав, і Німеччину. От, що стосується наших східних партнерів, це Японія і Південна Корея. Я вважаю, що це наші стратегічні партнери, саме Японія і Південна Корея. І я думаю, що саме на ці країни треба робити нам ставку в зовнішній політиці і в підтримці України сьогодні і зараз. Розвивати саме ці дипломатичні відносини. Отак, друзі, скажу. Що стосується ризиків, які за крок до яких ми знаходимося, ви дивіться, яка ситуація зараз між Індією і Пакистаном складається. І не стільки Індія і Пакистан, де росте велике напруження, а дуже серйозна ситуація складається між Ізраїлем і Іраном, і з Іраном і Сполученими Штатами. Сполучені Штати вже підтягують туди свій флот, вже формуються певні запаси, збройні запаси, і це свідчить про те, що ми за крок до великої війни між Сполученими Штатами, Ізраїлем і Іраном. І як підтвердження, на сході Дніпропетровської області Уже звільняються елітні, скажімо так, райони поселення для міграції, я так думаю, небідних юдеїв в нашу країну, як запобіжник тих ризиків, які можливі при відповідній, скажімо так, відповідних ударах Ірана по Ізраїлю. Тобто, якщо полихне Близький Схід, то рикошетом полихне вся міжнародна спільнота. І скажу таким чином, ми на порозі дуже великих, на мій погляд, світових потрясінь, Великої світової війни і великого світового знищення, яке саме, на мій погляд, візьме начало на Близькому Сході. Що стосується війни України і Росії, я думаю, що також буде загострення. Я не виключаю, що після вибрання нового президента, нової Верховної Ради, ці недоумки росіяни можуть влаштувати тактичні ядерні удари по території України. Якщо їм щось не сподобається, я не виключаю такої можливості. Тому я думаю, що треба бути нам готовим до всякого загострення і бути готовими до ускладнення ситуації. Хоча маю надію, що все ж таки це не відбудеться. От. Але що стосується України, як я і раніше казав, коли розгориться оце світове протистояння, я вважаю, що українська територія, Україна буде самим безпечним місцем. Я називаю це місце ковчегом, самим безпечним місцем в світі для проживання, певним оазисом для проживання людей і збереження взагалі світової цивілізації. Не випадково, я думаю, євреї готуються до міграції в Україну і законодавчо все підготували, і адміністративно підготували. І дивіться, незважаючи на те, що Дніпропетровська область так доволі близько до фронту, але вона все ж таки за весь час війни саме безпечна і на жодну культову споруду єврейську і на саму центрову єврейську споруду, хабадську споруду Дніпропетровську, Не впала жодна ракета, жодний снаряд. І я думаю, що це не випадково, що є певна домовленість. І ви дивіться, як цікаво відбувається. Ті держави, які гарантували нам безпеку, коли ми віддали нашу ядерну зброю, і тактичну, і стратегічну, це Росія. Саме Росія на нас і напала. Да? Хто би міг подумати, що так відбудеться, як відбувається. Да? Росія гарантувала, наш брат і наш сусід в лапках, гарантував нам безпеку як країні. І та держава, яка гарантувала безпеку, яка разом з Сполученими Штатами є ключовим, скажімо так, партнером в Об'єднаних Націях ООН, та держава на нас і напала. І та сама могутня держава, як світовий поліцейський, який повинен був гарантувати нам також безпеку і дотримання всіх міжнародних стандартів, цей міжнародний поліцейський, коли був Байден при владі, потроху здавав нашу країну, виснажував нашу країну і за рахунок виснаження нашої країни вирішував свої гнилі справи. Тому Байден – це така ж рапуха, жаба, яка, на мій погляд, здавала потроху Україну, виснажувала потроху Україну, і на сьогоднішній день цей негідник, рижий чорт Трамп остаточно вирішив здати нашу державу на відкуп цьому недокурку Путіну, домовляється з ним. Уже ніякі, дивіться, ніякі цінності не є головними. Цінності демократії, цінності людини, ні, тільки гроші, тільки зацікавленість особиста і тільки якісь, скажімо так, міжособисті домовленості. Ніякі людські цінності, ніякі божественні цінності уже нікого нічого не цікавить. Я думаю, що цей Трамп – це гавнюк, який дозволить впровадженню хабадського сценарію, а Ватикан разом з європейськими лідерами дозволить приход Антихриста. От. І ця шайка-лейка, яка готує апгрейд всього світу, повне перезавантаження всього світу і готує, скажімо так, рабський сценарій для всіх народів. Тому, на мій погляд, ми рухаємося до того, що сказано в Откровенні Іоанна Богослова, і наше суспільство буде ділитися на людей і не людей, на вільних людей і тих, які бажають поневолити цих вільних людей. Але, друзі, у нас є надія, Всевишній Бог за нас і Він з нами, і настає останній час, остання битва добра і зла на нашій земній кулі. Тому, як сказано в Святому Письмі, ті, які Божі, вони підсиляться і будуть свідкувати про Всевишнього Творця і Господа Ісуса Христа. Так що, друзі, ті, які за Бога, підсилюйтесь і дійте. Підсилюйтесь і дійте. Ми, як українське козацтво, воїнство Всевишнього Бога і Господа нашого Ісуса Христа, теж підсилюємося і будемо ставати на захист людяності, добра, світла і всього, що є Божим. Так що, друзі, слава Ісусу Христу, Господу нашому, слава Всевишньому Богу в Трійці хвалимому, воїнство Боже, вставайте на захист людей і людяності. Слава Ісусу Христу! Перемога буде за Всевишнім Богом. Амінь.